Короткометражний фільм «Мрія», створений руками прилучан, визнаний кращим на міжнародному фестивалі «Золоте курча».
Що навіть іграшки малі
Він проходив у липні в Маріуполі і був великим за кількістю учасників.
А люди можуть покинути сферу роздумів і діяти.
Тож конкуренція у наших кіношників була надсерйозною. У номінації на кращу короткометражку брали участь аматори. Серед учасників представники 15 країн світу, розповідає організатор кінофестивалю «Золоте курча» Євген Кар'єн. Знімальній групі довелося добряче попрацювати, аби досягти таких результатів. Креативність та позитивний настрій – в цьому криється таємниця створення успішного відеоролика, розповідають учасники зйомок.
У нас би нічого не вийшло, якби не було так весело і не була така гарна команда, як в нас була. Якби не дим, не іграшка на планшеті Angry Birds, не смачна олія з хлібом, яку нам завжди приносив Артемій поїсти.
Окрім цікавого сюжету, творче об'єднання «Артема» мало за мету показати, що для реалізації задуму не обов'язково володіти великими коштами.
Доступно можно для каждого что-то взять и снимать с подручных материалов. То есть мы сделали там технологии, там рельсы для камеры из труб ПВХ.
Як показав досвід, найкраще працюється вночі, тому що вдень когось кудись відволікається, <laughs> тому робота починалась вечорами і майже до ранку.
Та це ще не фінальна перемога для короткометражного фільму «Мрія».
Сейчас будет проходить кинофестиваль в Болгарии. Мы хотим, чтобы этот фильм принял участие в болгарском кинофестивале «Славянская сказка».
У перспективі автори хочуть показати короткометражний фільм «Мрія», який здобув перемогу на фестивалі, і для місцевого загалу.
Але воно вас точно не розбудить.